Друзі, всім доброго ранку. Ранок на кордоні продовжується. Я нагадую всім, що триває ще повітряна тривога, будьте обережні. А ми тим часом продовжуємо, і зараз ми вже в студії не самі. А, кілька хвилин, так.
До нас завітав талановитий композитор та співак, автор багатьох хітів Нікіта Кісєльов. Привіт.
Добрий ранок, привіт.
Так, привіт, Нікіт. А, давай, звичайно, можна.
Е, можна я? Слухай, твоя діяльність композитора вже досить довго триває, але почав ти співати на початку повномасштабного вторгнення, коли для багатьох артистів це було дуже важко зробити, а в тебе навпаки.
Так. Мгм.
Чому так сталося?
Ну, не зовсім так. Я співаю з дитинства, е, і на сцені великій я побував у дванадцять років. Я приймав участь у великому шоу «Україна має талант». Тоді дійшов до фіналу, співав там пісню «Молитва». І е, таку першу популярність я пізнав у ще маленькому віці. От, але е, так, така м, кар'єра творча, можливо, інший такий ковток да, повітря відбувся після початку повномасштабного вторгнення.
Ага. Ну так, оце я мала на увазі.
Е, з'явились сили е, робити музику без е, якихось, е, не знаю, там трендів чи чогось іншого, без е, цього впливу е, іншої музики чи шоу-бізнесу. Е, я пережив е, там під час е, першого місяця е, повномасштабної війни окупацію у Бучі, і тому сили такі щось творити, розповідати, говорити, і взагалі голос з'явився от після цієї ситуації, яка з нами трапилась, і, напевно, дала мені таку силу. І, знаєте, я ціную кожен день зараз, і, як, напевно, всі українці, і роблю музику, тому що є, є про що співати.
Так, ну, то, бачиш, як цікаво, то багатьох людей насправді вибиває з колії такі от страшні речі і пропадає бажання як творити, так і робити те, що робив до цього, а в тебе навпаки.
Mm.
Одна із твоїх перших пісень, яка була створена в цей період, «Пропаганда», вона має особистий підтекст, так?
Так, так. Угу, так.
Можеш розказати про це?
Так, е, е, така пісня дуже особлива, тому що е, я розповідав вже про окупацію, і у мене було багато друзів, і є багато друзів, і серед них є дівчина, яка, ну, проживає, і там місце народження Маріуполь, і вона незабаром до війни, незадовго до війни поїхала до Маріуполя, до родичів.
Угу.
От, і залишилася там під час цієї трагедії, яка там сталася, під час всього, що там відбувалося, вона знаходилася у місті.
От, і після цього, ну, звісно, зв'язку і в Бучі, і там не було, в принципі, ми не могли зв'язатися ніяк. Як я вийшов, зателефонував їй, ми намагалися якось зв'язатися всіми друзями і, ну, так і не зв'язалися. А потім мені там розповіли, що вона перетелефонувала і сказала, що вона поїхала до Москви і що винна всьому Україна.
Угу.
Тобто її пропаганда, і так як пісня називається, вона її просто зжерла.
Тобто не та ситуація, що в неї там не було вибору, що її вивезли силоміць і...
Ні-ні-ні. Ну, а який вибір? Якщо тебе вивезли там до Росії, ти можеш взяти квиток і просто виїхати звідти.
Ну, та, та.
Наприклад, як це робили через Грузію, хто хотів
Так, так.
Так.
піти. А зараз ти робиш спроби, щоб вплинути якось, змінити думку тих людей, які от так от вчинили?
Можливо, от саме історія з подругою до цього.
А, я думаю, що це вже, в принципі, не має ніякого сенсу. Ми, це рік вже пройшов, і вона досі там. Я думаю, що настільки е, цей мозок вже хворий, що, в принципі, там вже смертельний діагноз.
Як думаєш, може щось повпливати на те, щоб виправити думку, як от на прикладі твоєї подруги, як її, так і решта росіян?
Ну, можливо, хтось, коли почує мою пісню е, з українців, які знаходяться там, можливо, щось вони змінять. Але я думаю, що ні, це марно.
Ми трошки відійшли від теми з приводу треку твого.
Так.
Ти писав, що він став вірусний в соцмережах.
Так, так.
Чому?
Я не знаю, чесно кажучи, є така штука у нас, ми в Тіктоці перевіряємо там, ну, треки, як вони з аудиторією відгукуються. І, чесно кажучи, було бажання написати там декілька треків. Я сів, зробив п'ять чи там чотири треки нових і викла-, виклав перший цей шматочок.
Але мені подобається так просто, типу, сів, зробив там чотири чи п'ять нових треків, наче, знаєш, <laughs> наче просто чотири чи п'ять чашок кави випив.
І, так, ну я багато пишу з дванадцяти років, тому для мене це постійне...
А, а ти з дванадцяти саме вже писати почав?
Так, так, так. Перша пісня у дванадцять років була написана. І от ми за цей завантажили шматочок, і, чесно, ну, я нічого не очікував. На ранок я проснувся, і там було вже півмільйона переглядів, дуже багато коментарів.
І ти такий, ого!
Так, я зрозумів, що, в принципі, ми <laughs> рухаємося туди, куди треба. І, ну, в Тіктоці в цей час з'явився такий тренд на кохання, і ба-, багато пар викладали відео з там якимось квітами, поцілунками, пропозиціями. Ну, тобто люди хотіли показати, що все ж таки кохання зараз також є і також воно важливе. Напевно, пісня і настрій людей разом якось змечились.
Угу. От цікаво, на твою думку, Соцмережі, в тому числі і TikTok зараз, от в наш час, вони, типу, як додаток, який там збільшують на якийсь відсоток аудиторію, яка тебе слухає, яка тебе знає.
Угу. Угу.
Чи це все-таки якийсь основний рушійний такий е, інструмент просування?
Е, зараз е, це основний інструмент, е, тому що TikTok впливає, в принципі, на всі тренди у <clears throat> магазинах, тобто Apple Music, там, Spotify, YouTube Music.
Тобто, якщо тебе прослухали на, в TikTok там якусь певну кількість разів, то це збільшує твої шанси попасти в якийсь топ на оцих...
Це пов'язано на сто відсотків.
А, так?
Тобто все, все, що ви бачите в топі, там, топ сто на там, платформах типу Apple чи YouTube, це все е, люди, які перейшли слухати з TikTok. Всі, е, всі ці топ сто е, складені з цих треків, які є, є популярними в TikTok.
Угу. Цікаво, я не знав
Угу.
Цікаво, так.
цього. Але я ще хочу за, за це все. Тобто, якщо є, от зараз нас уявимо, що слухає е, якась людина, яка дуже хоче, от вона вміє співати, або не вміє, або хоче навчитися співати, і хоче стати відомою, популярною, їй потрібно почати співати, викладати це просто-напросто в TikTok.
Угу. Так, нічого не потрібно. Як раніше продюсери, там команда, це все е, прийде згодом, і буде добре, якщо з'являться люди, які е, захочуть і повірять в тебе, е, зможуть допомогти чимось, але е, основну аудиторію своїх прихильників не, не заробиш е, через продюсерів чи свою команду, зробиш тільки щирими піснями, щирим співом в соцмережах.
Угу.
Мені здається, зараз е, час за цим.
Угу. Цікаво.
Е, слухай, твоя пісня «Пропаганда» супроводжувалася дуже цікавою піар-кампанією.
Угу.
Були плакати з ку ар-кодами по всьому Києву.
Так, так.
В чому суть?
А суть в тому, що ми зробили сайт для того, щоб е, ознайомити людей з історією цієї пісні, бо важливо було донести саме історію пісні. Прослухавши пісню, можна просто не, ну, там, прослухати її так на фоні, не зрозуміти текст, там, не, в, не поглиблюватись в нього, так скажемо. От, а на сайті була ціла історія, яку ми написали, і там я розповів про всю ситуацію з цією подругою. От, ну, ми вирішили розповісти більше трохи.
Є якась статистика цікава, наскільки багато людей хотіли зануритися глибше, ну, типу, копну,
Прикольно.
Е, скільки перейшли по, по ку ар-коду?
копнути глибше? Так.
Ну, десь півтори тисячі киян перейшли.
Тобто це ті, які бачили просто на вулицях плакат, сканували ку ар-код.
Так, так, так.
Ну, слухай, мені здається, що це непогано. Ну, типу,
Ну, це круто дуже.
Ну, це цікаво, я, ну, такого не чула.
знову ж таки, в еру е, Тіктока, коли всі відео там е, дивляться тридцять секунд, знаєш, типу, бажання копнути глибше, все-таки мені здається, що воно важливо.
Угу. Да. Це дуже цінно зараз. <laughs>
Так, так, так.
Е, нещодавно відбулася презентація твого альбому «Прохолодний альбом», він називається, разом з Наталкою Денисенко.
Так, так.
Розкажи, як ви познайомились, як це все відбувалося у вас.
Ага.
Дуже така цікава ситуація, тому що я писав пісні для людей, які там зараз знаходяться в розлуці, і у мене прям настрій такий був, знаєте, типу кохання на, на відстані, <laughs> щось таке у мене.
Ти маєш на увазі, коли чоловіки залишаються в Україні, а дівчата там виїжджають за кордон?
Ну так, дівчата виїжджають, чи, можливо, ну, сталася якась е, трагедія, чи просто друзі роз'їхалися, знаєте, зараз всі по світу розкидані. От, і от такий альбом для цих людей був. І я зрозумів, що я хочу, я написав монологи до цього альбому, такі як ем, вставочки е, поміж піснями, е, з текстами, ну, такими як е, своїми ісповідями чи щось таке. От. Е, і я зрозумів, що це повинна читати жінка, і, ну, я як чоловік співаю пісні для неї, а вона мені відповідає цими монологами. От. І я в той час був повний блекаут, блекаут у Києві, і я качав на iPad собі е, з Ютубу серіали.
Угу.
І в одному з них була Наталка, головна героїня. Я прям додивився до кінця, що для мене, ну, серіали там такі СТБшні, <laughs> там...
Це була кріпосна?
Ні, це була не кріпосна, це щось було там, типу, ем, «Секс в великому місті», але по-українськи. Є такий, да, серіал «Дівчата» він називається, щось таке.
М.
Там дуже цікавий такий сюжет, ем, і Наталка там, ну, напевно, найяскравіший персонаж.
Угу.
От, і у нас виявились е, спільні друзі, і я просто запропонував, е, ну, вона мене не знала, ми не знайомі.
Через друзів вже вийшов якось на неї.
Так, так, я просто скинув ці монологи, запропонував їй зачитати, на що вона відразу погодилась. От, і на студії ми, коли вже були, теж було темно, тобто вона така зірка дуже великої величини, і вона приїжджає, і я кажу, мені так е, незручно, тому що в нас немає генератора, а на студії немає світла.
Угу.
У нас є вихід.
О, нам, нам це дуже знайомо. <laughs> Ми так працювали.
Так. Ну, і я, і вона так дивиться, і що будемо робити?
Не раз.
Типу, я кажу, давай запишемо все на ноутбук. Ми взяли, я приніс свій мікрофон, тому що його не треба підключати до ламп, там якихось нагрівальних чи щось таке.
Угу.
От, і ми прямо у студію, у холодній студії, вона з синочком приїхала, записувала ці, ці монологи. Вона так стоїть там, е, такий текст, прохолодно мені, прохолодно. І вона так дивиться на мене, я бачу, що в неї пара просто з роту йде, і вона така, коли закінчиться запис, вона така, мені так прохолодно, Нікіта.
Слухай, ну це була якась певна родзинка, я думаю, що ви були в темній студії, це було таке, знаєш, романтичне все.
Так, так. Так, було якось особливо атмосферно, напевно, і все пройшло як сон.
І я думаю, що, в принципі, цей альбом такий, як сон, я не знаю, ну, щось таке, як сповідь уві сні, можливо.
Угу. А через це альбом називається «Прохолодний»?
Так.
<laughs> Через те, що було холодно, коли ви записували?
Так, так. Ну, і, і там лід-сингл в мене вийшов «Прохолодно», який, ем, ну, якраз таки найкраще відображає цей альбом, напевно.
Mm. Хоча, з іншої сторони, альбом абсолютно про якісь теплі почуття, про теплі відносини.
Mm.
Ну, цікаво.
Продовжуйте спіл- спілкуватися з Наталкою?
Так, вона просто, не, напевно, найкраща така зірка, з якою я знайомий. Вона постійно мені лайкає фотки, пише е, сердечка у інстаграмі, щось ми переписуємося. У мене мама нещодавно питала е, курси дубля, дубляжу, вона хоче навчитися дублювати фільми.
Угу.
Я от Наталці пишу там, типу, порадь когось.
Угу.
От, ну, тобто у нас є спілкування, і вона дуже тепла людина і дуже гарна.
Я слідкую за Наталкою в Інстаграмі, вона зараз зі своїми віршами там і у Львів, я бачила, вона їздила.
Так, так.
Це відбулося вже після того, як вона з тобою співпрацювала, чи ти побачив, що вона...
Ні, е, я побачив, що вона читає.
Угу.
Ну, я так, така частина цього, <laughs> цієї розповіді була вирізана, то я, то я ж почав гуглити Наталку Денисенко після цього серіалу. Я побачив, що вона читає вірші, що вона, ну, це зможе. Тобто це її, якби, професія. Отак, так.
Прикольно.
Я дуже люблю, насправді, такі історії, знаєш, коли а, якісь реально круті речі, такі дуже, ну, серйозної величини, вони робляться просто, та я, типу, знайшов там контакт, зателефонував, і вона погодилася, або там він погодився, або ще щось.
Угу.
Ну, типу, як би сказала моя бабуся, не святі горшки ліплять. <laughs> Тому от мені, ну, дуже імпонує
<laughs>
А саме головне, що після співпраці люди залишаються ще й друзями.
такі історії. Так, так, круто.
На початку березня ти випустив відеороботу на нову пісню «Романтично», яку ми слухали на початку ефіру.
Угу. Так.
Розкажи, розкажи, як вона створювалась.
Е, мені наснилася ця відеоробота. Я, <laughs> я коли написав пісню, і оця вся історія закрутилася у тіктоці, я зрозумів, що хочу зняти якусь роботу просту, але дуже душевну, романтичну, ну, як і сама пісня.
Угу.
От, і я зранку просинаюся і просто, ну, так собі придумав, що буде пікап, <laughs> я на ньому буду стояти, буде ракс, будуть, коли будуть виходити пари звідти, я буду для них просто співати цю пісню як подарунок. В такі часи мало хто святкує там весілля прям пишно, і хотілося подарувати трохи свята людям і <laughs> зробити такий приємний сюрприз.
Угу.
От. Ну, таке, таке відеосюрприз.
Е, ти так е, чуттєво співаєш про кохання, а твоє серце вільне, дівчатам ще є якісь...
Угу. Е...
Улюблене запитання від Інни, якщо чесно.
<laughs> Ну, я, я про це не розповідаю, тому що, чесно кажучи, хочу, щоб це залишалось моє особисте, правда?
Вона завжди пробиває.
Дівчата, у вас є шанс.
<laughs>
Але я хочу сказати, що чим більше переглядів у Тіктоці і підписників, тим менше шансів <laughs> залишити це особистим, тому це так, це ненадовго, я думаю.
Якщо що.
Ну, як умога далі я буду тримати це.
Та. А, от багато записаних вже пісень, а альбом є.
Угу.
Коли можна буде почути це наживо? Чи вже, можливо, можна?
Е, ну, е, так як концерти благодійні зараз і запрошують, е, ну, як запрошують, я нічого не організовую зараз, е, то я можу сказати, що у Львові я буду виступати чотирнадцятого чи шістнадцятого квітня.
Угу.
Це можна е, прослідити у моєму інстаграмі, я там буду все викладати, афіші.
Угу.
І я запрошую всіх бажаючих, уперше, хто на Західній Україні, приїжджайте до Львову і приїжджайте у Львів. І е, я запрошую на цей концерт, там буде багато е, зірок українських, і я серед них.
А в чому так суть благодійного цього?
Це благо... благодійний буде, так?
Благодійний так, концерт. Я, чесно кажучи, не знаю, на що збирають, але я погодився, тому що сказали, що благодійний. І це буде Масляна, там будуть якесь святкування, тобто буде весело і цікаво.
Угу. Угу. Зрозумів. Є якісь плани на найближчі? Я розумію, що дуже важко зараз щось планувати, прогнозувати.
Угу.
От є в тебе якісь, не знаю, там чіткі плани, цілі, якась стратегія, що ти будеш робити далі, де тебе можна буде почути, що можна буде почути, можливо, побачити?
Так. Зараз є нова пісня, я вже її повністю зробив. Називається вона «Станція Любов».
Угу.
Знов про кохання.
Mm.
Ну так, що я такий <laughs> романтичний. От, і вона, там вже шматочок є у моєму тіктоці, ви можете послухати. І е, я думаю, що наприкінці цього місяця ви вже почуєте повністю е, цю пісню. Я сподіваюся, що вона сподобається слухачеві. І, ну, от, от такі от плани.
Угу.
Зараз дуже багато артистів створюють колаборації. В тебе є якась така ідея?
Так.
Можливо, є бажання, що хочу от з тим там, або, не знаю, з Дженніфер Лопес хочу.
Е, у мене є одна пісня для колаборації, вона ще лежить до таких е, часів перемоги, я так би сказав.
Угу.
От, е, так, я тримаю до часів перемоги, і я думаю, що е, суто там прямо артиста чи людини, з якою я хочу це зробити, немає, але я хочу е, зробити з тим, хто, е, ну, так скажем, дуже добре допомагав Україні під час е, повномасштабної війни
Тримаєш її?
Угу.
і війни в цілому.
Хай, ця, хай ми побачимо цю прем'єру вже дуже-дуже скоро.
Так.
Ми будемо знати, що це вже перемога.
Так.
<laughs> Дякуємо тобі, що ти завітав до нас. Приходьте ще.
Дякую вам. Дякую, дякую за розмову.
Друзі, нагадуємо, що у нас у студії був талановитий композитор та співак Нікіта Кісєльов.
Дякуємо тобі, Нікіта.
До побачення.
Па-па!